Активні програми в Івано-Франківську компенсуватимуть облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої групи. Роботодавцям повертатимуть кошти за придбані допоміжні засоби. Цією програмою, кажуть фахівці, зацікавилися вже двоє надавачів роботи. Загалом у місті є понад тисячу шістсот вільних вакансій.
В основному це за такими спеціальностями і професіями, як столяр, слюсар-сантехнік, оператор заправних станцій, комплектувальник, оббивальник меблів, швачка, механік, дорожній робітник, підсобний робітник, водій навантажувачів, кухар, офіціант, бармен, охоронник, продавець продовольчих, непродовольчих товарів, а також є вихователі, лікарі і так далі. Станом на сьогоднішній день на обліку в центрі зайнятості у місті Івано-Франківську перебуває чотириста двадцять п'ять безробітних осіб. З них п'ятдесят три особи з числа внутрішньо переміщених осіб, шістнадцять осіб – це є учасники бойових дій, сорок вісім осіб – це є особи з інвалідністю.
Також роботодавці можуть скористатися компенсацією оплати праці, якщо вони працевлаштували В П О. Їм повертають витрати на зарплатню протягом двох місяців. Сума компенсації складає шість сімсот тисяч гривень на місяць за кожну особу. Таким чином, в Івано-Франківську вже працевлаштовано сто двадцять вісім внутрішньо переміщених осіб. Разом з цим у центрі зайнятості допомагають реалізуватися і учасникам бойових дій.
Для того, щоб отримати грант двісті п'ятдесят тисяч, потрібно учаснику бойових дій створити одне робоче місце. Для того, щоб отримати грант у розмірі півмільйона, тобто п'ятсот тисяч, це може отримати член сім'ї учасника бойових дій. І потрібно створити два робочих місця. Але тут співфінансування потрібно мати власних коштів тридцять відсотків. Щоб отримати грант один мільйон, може отримати учасник бойових дій, який зареєстрований протягом трьох років як підприємець. Йому потрібно створити чотири робочих місця, з яких два робочих місця потрібно, на цих два робочих місця потрібно працевлаштувати ветеранів чи осіб з інвалідністю, які отримали внаслідок війни.
З початком повномасштабного вторгнення для роботодавців збільшилась кількість активних програм, які спрямовані на збереження існуючих та створення нових робочих місць. Усю необхідну інформацію щодо цього, кажуть фахівці, можна отримати у міському центрі зайнятості. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.